Всім привіт! Ви на каналі Red BUD, і сьогодні ми влаштуємо справжню битву. Модульне будівництво проти класичного. Хто швидший, хто дешевший, а головне, що обрати саме вам. Порівнюємо чесно, на практиці, без прикрас. Поїхали! Швидкість. Класичне будівництво – це довго. Фундамент, коробка, дах, оздоблення – все робиться поетапно. Часто з затримками через погоду чи нестачу робочих. Модульне будівництво. Більшість процесів відбувається на заводі. Паралельно готується фундамент, і поки класика ще заливає бетон, модулі вже збираються на місці. Хто переможець? Вартість. Класика – це багато змінних, людський фактор, затягування строків, непередбачені витрати. Модулі – це чіткий кошторис, фіксована ціна, економія на роботі і часі. До того ж, вам не потрібно оплачувати тривале утримання будмайданчика. Переможець – якість. Класика залежить від будівельників, матеріалів і умов на об'єкті. Один дощ – і вже гіпсокартон зіпсовано. Модулі виготовляються в сухих умовах, на виробництві, з контрольованими технологіями. Все перевіряється перед відправкою, а не на місці. Переможець – гнучкість і масштабування. Класичний об'єкт складно добудувати. Часто треба ламати та переробляти. Модулі можна додавати, переміщати, об'єднувати між собою. Розширили бізнес – просто додати новий блок. Переможець. Зовнішній вигляд. Тут все залежить від смаку. Класика – це традиційні фасади, класичне планування. Модулі – сучасний дизайн, мінімалізм, багато скла, металу і дерева. Але можна і під штукатурку або сайдинг. Виглядає не гірше. Тут нічия, все залежить від задачі. Висновок. Модулі перемагають у чотирьох з п'яти раундів. Але головне не мода, а те, що вам реально потрібно і подобається. Хочете швидко, якісно і зрозуміло по бюджету? Модулі – це вже не майбутнє, це сьогодення. Підписуйтесь на наш канал Red BUD, якщо хочете дізнаватися більше про модульне будівництво. Ми покажемо, як усе влаштовано зсередині. І пам'ятайте, якість – це не завжди бетон. До зустрічі в наступних відео.